На Черкащині хворі на діабет благають про допомогу. В області не вистачає імпортного інсуліну. Держава майже втричі скоротила постачання цих ліків, замінивши їх вітчизняними. Цю альтернативу діабетики називають убивчою, адже у більшості хворих є протипоказання на український інсулін.
Серед майже тисячі інсулінозалежних у Черкасах натуральний вітчизняний інсулін не можуть приймати сто двадцять діабетиків. Він викликає у людей алергічну реакцію та ускладнення хвороби. Тетяна після переходу із американського інсуліну на вітчизняний втратила зір.
Он не очищенный, не очищенный, такой, как американский. Вот. И, ну, не подходит он людям, не знаю, качество, некачественный, он совершенно некачественный. Я когда перевели меня на, ин- на наш инсулин, на хомударовский, у меня начали страдать сосуды. Из-за этого я потеряла зрение.
Діабетики вважають, держава хоче силоміць перевести їх на інсулін вітчизняного виробництва. Нині українських ліків у поліклініках з надлишком, натомість іноземних не завозять із січня.
Последний раз мы получали десятого ноль первого семь упаковочек всего-навсего. Левемира, Новорапида и, и Лантуса.
У міському департаменті охорони здоров'я інсуліновий дефіцит називають справжньою катастрофою. Там пояснюють, Мінохорони здоров'я скоротило постачання імпортного інсуліну майже утричі. Нестачу порадили перекрити коштом міського бюджету.
Фінансувати з міського бюджету у нас немає змоги по двох причинах. По-перше, це державна програма і кошти передбачені на рівні держави. Фінансувати інший рівень бюджету забороняє бюджетний кодекс.
Закупівля іноземного інсуліну обійдеться міському бюджету у два мільйони гривень. Таких грошей у бюджеті немає. Схожа ситуація і в області, але обласне управління охорони здоров'я від коментарів відмовилось. Максим Орлапов, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси.